Тільки десь щось побачив, ворожу техніку, ну, зразу можна було насипати. Кажуть, що на війні всі атеїсти стають віруючими, <laughs> то, напевно, частково так і є. Думав, блін, посплю, не поспав. Серце калатало, вилітало, адреналін такий херачив, блін.
Взагалі перед кожним вилітом, да, здоровий глузд показує, що є опасність.
На підстраховці ззаді сижу, прикриваю відход. Коли працювали по колонам, попадались такими випадки, що треба було і насипати чуть-чуть на колону, і по посадці насипати, і по ворожій техніці, тому що це початок війни, це було таке непонятне, що от вони ж заходили звідусіль. І я не знав, де вони можуть бути, як такої лінії фронту не було, лінії бойового зіткнення, вони йшли зівсюди. І тільки десь щось побачив, ворожу техніку, ну, зразу можна було насипати. Тоді ще було якраз кінець зими, початок весни, ще зеленого такого нічого не було, тобто їх дуже прекрасно було видно. І працювали. Зараз трошки тяжче їх видно, бо ховаються в зелених посадках. Ну нічого, маємо надію, що так довго, довго вони там не будуть сидіти. Ми їх звідти висмажемо. Тільки мене застала війна вдома за новинами. Я дивився їхні новини в четвертій, пів п'ятої ночі, по-моєму, то було. І дивився, як Путін сказав, оголосив цю військову операцію, і я зразу зрозумів, що це війна, повномасштабний наступ. Я позвонив до однокласника на військкомат, кажу: Віталік, просипайся, війна. <laughs> Каже, я знаю, мене вже підняли по тривозі. І все, 8 ранку я на військкоматі, купа мобілізованих добровольців. Ще ніхто не знав, військкомати трошки не знали, кого куди оприділяти. Я позвонив до себе в частину, кажуть, приходь, щоб ти вечором був у нас. Поняв, приїхав вечором в частину, отримав кулемет, отримав автомат і на зранку вилетів. Вилетів на задачі. Перша ніч приїхав, коли мобілізувався в частину. От іменно з 24-го я вже приїхав, щось получив зброю, там, в четвертій ранку вже мав бути виліт. Думав, блін, посплю, не поспав. Серце калатало, вилітало, адреналін такий херачив, блін, що ну, не, війна, все, вони йдуть зі всіх сторін, ти не знаєш, куди ти будеш, блін. Трошки було так Якось навіть не страшно. Переживав, да, ну страху так такого не було, просто було переживання сильне. Ну, от, я тоді навіть не виспався. Коли якраз два вертольоти збили перед нами, нас обстріляли. Не знаю, що 12,7, потім дивилися пулі там, ну, входні були. Або ДШК, або УТьос, щось таке, напевно. То після того якось думаю, блін, Бог існує. <laughs> І нам допомагає. То, напевно, якийсь переломний момент такий був. І коли ти розумієш, що тобі щось треба робити і насипати по ним, блін. А тепер це просто робота. Ну, як ставлення до роботи, буденність. Зранку, виліт, виліт, виліт. Вертаєшся на удари, на удари. Ну, саме більше ну, боїшся, не боїшся, напевно, ну так, щоб ракета в тебе не прилетіла. І ти сидиш, дивишся. Ну, ракета дуже швидко летить. <laughs> Її вразити не пробували. Насипали в ракету ні, а от в той напрямок, звідки вихід був. А так у нас є теплові пастки. Спрацьовують, нажимаю, передаю команду командиру через гарнітуру, що бачу пуск, ракета, куви чи осошки, ну це теплові пастки випускають. І надіємося, що вони відведуть ракету в сторону. Пару раз спасало. Пару раз спасало. А так, щоб по ракеті цілитися, тут не вийде вести прицільний вогонь, це більше загороджувальний вогонь, щоб подавити, щоб вони піхоту до землі прижати, скажімо так. Ну і насипати так. Тому що вертольотом трясе, і дуже прицільно не вийде тобі попасти іменно так короткими очередями. Тут зажав і сипеш, сипеш, 250 патронів хватає. В принципі, так, щоб якраз відійти на кілометр. Ну, то і за цей час можна і в рельєф сховатися. На початку так і було. Зараз трошки тактика у них помінялася і у нас помінялася. Зараз ми більше переживаємо, щоб у нас нічого не прилетіло, там ракета, там тори, буки, ПЗРК. Позитивні і малюємо зразу герб, ну, тризуб на бронеплітах, що ми уразили ціль. Це тільки недавно практика почалась, напевно, десь місяця півтора тому, коли вже трошки так все вгамувалося. А на початках ніхто про то навіть і не думав малювати. Тільки десь недавно почалась така практика. Кожен боїться по-своєму, напевно. Ну, в когось це панічний страх, в когось це тваринний страх. Щоб він на тебе працював, підкоряти його якось. Ну, бояться всі. А ось мені саме більше страшно, напевно, за те, щоб я не підвів екіпаж. А як такого, дуже багато Скажу так, людей військових, які, ну, кажуть, нам краще трошки десь в іншому місці. Тому що тут на швидкості 200-240 кілометрів картинка дуже міняється швидко і треба все встигати побачити. Звісно, тяжко, але я відчуваю, що зараз моє місце тут, я роблю ту справу, яку я вмію робити, яка мені подобається. Страх він є, але ти розумієш, що... А хто буде робити ту роботу, якщо вона йому не подобається, якщо його заставили? Ну, багато людей таких відсіюються, не проходять такий інтенсив, напевно, чи як це сказати. Ну, тим більше, коли починають тебе обстрілювати, а ти в повітрі така майже нерухома ціль для них. Ракети літають, ну, скільки бортів наших позбивало, теж були випадки. То зразу хлопці відмовляються, просять, спишіть нас на наземну. І, ну, були такі випадки. І не хочуть більше літати. В різних частинах є свої традиції. Хтось там монетку лишає, щоб потім віддати, коли по прильоту. У нас, не знаю, які в кого традиції. У мене традиція звернутися до Бога перед вилітом, до Матінки Божої, і щоб нас вони захищали. Кажуть, що на війні всі атеїсти стають віруючими, <laughs> то, напевно, частково так і є.
Ні, ну кава то лаванда.
2-3 дня посидиш вдома, вже починаєш скучати. <laughs> Напевно, за війною. Ну, тому що як так, ти сидиш, блін, віддихнув, все, хватить. І багато таких у нас є хлопців, які не хочуть йти на ротацію додому віддихати.
Ну вони вже є. Тільки от то не прилетіли.
А коли вдома сидиш, хочеться навпаки сюди вернутися, літати з екіпажами своїми, з якими ти ж зльотаний, довіряєш їм, вони тобі.
Вони без озброєння більшість.
І хочеш робити цю роботу чим поскорше, щоб закінчилась та війна. Ну, якщо чесно, я думав, вона закінчиться десь до кінця літа, але бачу, що вона затягується. Ворог сильний, але ми сильніші. З нами, блін, дуже багато партнерів, які нам допомагають. І ми на своїй землі. Ми маємо перемогти.
Я в березні.
Коли ми вже їх виженемо за їхній перебрік. Вернемо Крим, Крим – це Україна, Луганськ, Донбас – це Україна. Навіть не знаю про те, що не думаю, просто хочу перемогти спочатку. Таких глобальних планів, що я зроблю. А, є. Полечу в Єгипет. Полечу на Тихоокеанському лайнері, поплавати хочу. Взяти сім'ю, сестру, племінника. Ну, навколо світу, напевно. Якось так. Їм буде приємно, мені приємно. Ми ж планували в Єгипет полетіти, не вийшло, війна прийшла. <laughs> Прийшлось мобілізуватись.
Взагалі-то по мирному часу виставлено там від 10 годин, на перельотах 12 годин може екіпаж працювати. А зараз по війні та і 14 буває, ну, по-різному.
Є там задача, наприклад, якщо знялася інша пара, то ця пара буде допрацьовувати, поки буде потреба. Робота як є, так і робота. Що хлопці на танку, що в небі, ну що більше бачиш, швидше літаєш. Взагалі перед кожним вилітом, да, здоровий глузд показує, що є опасність. Робота небезпечна, і ти це розумієш, і є там люди, які борта були збиті, які є аварійні посадки. Техніка завжди зв'язана з якоюсь небезпекою. Тому страшно ні, але ти розумієш, що до цієї задачі треба ставитись більш відповідально, ніж до решти, там, ніж просто переліт або там якийсь політ навчально-тренувальний. З пістолета стріляєш або там з автомата. Як влучаєш, як розлітається мішень, то тільки тут ти не бачиш, тобі присилають відео. Що да, ти влучив, ти молодець. Якщо ти не влучив, такий, ой, блін, починаєш рахувати, де ти прорахувався. І традиції є, і забобони є, але частіше у кожного свої, ніж там, ну, загальні якісь є, але вони такі там, не можна, наприклад, там льотну книжку чорною ручкою заповнювати. Таке. Є, в що свої вірять, там, не вернутися, там, зеркала і так далі. В тому самому літати. А є люди, які до цього простіше відносяться, як і звичайні люди. Ну, під вращаючі вінти підходити не можна. От не забобон, то міри безпеки. То так, на майбутнє. Як на мене, то основна, то перша, да, коли ми вийдемо на кордони 13-го року. А коли вже там розсипеться, ну, запорєбрик той на свої уділи і феодали, феоди, то буде повноцінна перемога. То ми за весь світ переможемо.